Приїхали до Колі ставити кабіну на ДТЗ.
І дощик починає.
Зараз він говорить якраз з Криничним Дмитром. Поставимо кабінку і покажемо відео, як вийде.
Ну, зараз наміряю двічі.
Зараз яка там разниця, нічого. Давай. Давай. Про це постав.
Я знімаємо двері.
Зараз, зараз.
Ага, кришу відкрию. Добре, добре, добре. О.
На Колі десь по двері поставив.
Легше буде.
Так надо. Все, і зараз кабінка буде стояти.
А магнітола там не дома що?
Ну так, да, магнітола є.
Ні, во.
2000. Магнітола і динаміки 2000, тоніровка 3000.
То я це знаю.
Ну.
Трошки вниз опустимо, ну, типу, щоб буде ззаді тримати. А ми будемо за ручку тримати. Ми двоє будемо ставити, да? Давай ми по холодильнику розказуємо. Що ти береш, Вітя? Де?
Ну а як же, я ж.
Так, хто де брав?
Ми ззаді, ми спереду.
Ви ззаді, ми самі спереді. Ти то ззаді візьмеш, а ти стань посередині ним поможеш там ззаді.
Ага, так не
О, чекай, не спіши,
О! Бля.
Ось так.
Ну.
Так. Це важка, не знімемо. Так, тепер, хлопці, ви маєте там знизу.
Тоді, коли можна перед тим помагав, я можу держати.
Чекай.
Так. І рівно опускаємо.
Ви
А ну бать, давай.
знизу опускайте, опускайте знизу трошки.
Все, піднімаємо.
Отак.
Разом, всі піднімаємо. О.
Пошли, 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 пошли. Пошли, пошли.
Піднімайте, так. Піднімай.
Пошли, ну-ка. Хоча що там зробити?
Давай, давай, давай.
Я мав бути телефон, ні?
Ну нічого. Назад. А бачиш, крило крило. Крило хіба відпустити.
А.
Зараз крила повідпускаємо. Або ще одного уплотнителя дамо.
З такого самого кусочка, ні? Тут воно так пішло. А вже бачиш, добре стало, ні?
Може, ні? Сюди, зроби фото.
Да, там є, бля.
Да.
Це крило криве теж, все бачиш. Ну так то що там взяти трохи? Ні.
Ні, все, Вась, вкручуємо, да.
Кого?
Оці болти вкручуємо. Оці два передні.
І все?
Да.
А там оце щось буває там?
Ні, ну зовсім не буде. Та да, там на трактора похоже. Що?
Обстрілять, обстрілять.
Ну. Оцього саме головне. Оцю.
Вітя дверці стали.
Ну,
Все потягнеться може.
Потягнути? Що у вас? Давайте по неї ще скільки. Скільки неї там ще? Ну, ще як то.
То що кажи, що робити?
Хай гляне ззаді бляху тут.
А ну ще трошечки давай. Оберне. Оп, отако хай буде.
Отак?
Да. Хай десь отак буде.
Ти крутись, чуєш, Коля, хай крутись, подивіться, бо я тобі
Ні, ще може.
Хай звідси мене. Треба дивитися отой весь.
Ні, та десь то там що.
Похер.
Ми неї, а ну давай тако підняти.
А це десь стало би. Що тебе?
Ні, а ну Вась, давай неї туди. А ну підніміть тут трошки, я його підніму поставлю.
Що не дарує?
О. О, все, пускай.
Ага.
Все, Вась, сверлим на крилах, а тут якщо то дамо ще одного поставимо.
Ми зараз лучше приподняти сунути, таку кусочок такого сюди і сюди.
Ну давай ще одного.
Ну, давай попробуй. Підняти нього сунути туди. Тако приподняти за ручку.
Все, Коль, Вась, отако хай буде він.
Отак?
Ще, скільки в тебе опустився? До тих другої дирки нижньої опустився?
Да.
Опустився?
Да.
Одріз.
Ми тут піднімемо трохи чи ні?
На стекла вони і
Що? Що так запихається?
О, запхав і все.
набагато легше людей.
А вона бачить не запихається.
Запхнеться.
Да, я вже лучше не придумаю.
Двойна губа.
Ну, що страшно.
Ну, побачиш.
Ну, теж тут теж щось.
Цією Воно не мішає. Приборкою, що буде. Все, Вась, давай сверло. Що?
Я попробую.
Да.
А?
Конечно.
Я ще що душа більш не ходить. Так, ага. О, бачиш, коротенький, нормально. Ну. Ну, щоб не було там тебе крутити.
Сверлю отвір.
Бач.
Бач, хлопці, ми взяли нового зборщика, він собі збирав кабіну, він багато нікому збирає. Як ставлять уплотнителя, понімаєш?
То нічого страшного.
То що не то, що економія, вони так і так його відрізають. Він його тягне, розтягує і ставить, натягує там і ставить, ставить, ставить. Він наоборот має що його як ставити, то сюди, наприклад. Отако, геть, щоб він свободний був, щоб він не стягувався потім на себе. От ерунда, і уплотнитель, якщо потім де буде в тебе підтягуватися. Тож, може бачиш? Бачиш. Ну, хлопці там доробляють. Хочемо це. Щоб для сварщиків був не зробили, можна сказати.
А Славік
Дивіться, буду їхати собі поставити збоку, дивіться, от оцих і цієї стоїчки, ставите защитку собі, дошиваєте.
Да. Ну, все равно.
У вас він же ж не так відкривається, як тут в ДТЗ.
Ні, ні.
Ви собі поставите пластикову чи металеву, зашили, спереді ви можете зробити, аби він вам по крилові став. Бо якщо невелика там щель, ви можете піджати крилом, так як ти бачив, скільки просмотрів?
Бачив, саме більше, наверное.
Ні, не саме більше, 150 тисяч чи скільки. Я на другий день подивився 200.
То мене всі того, ну, мене то блогер то таке. Але мене сьогодні дерев'янка, ну, яка говорить, ну, то ваше. Я що, кусок попавка на піднявся, що? Я кажу, ні, я кажу, все таке не люблю.
Піднявся.
Ну, за всіх це говорить.
За що ти що?
Так,
Ну, а ти якого, там до хоче?
А ті, де нема, не дають відео.
Брату тому.
А, брат.
Я кажу, тоді, а він каже, куди ти одну одну будеш ставити?
То ще ж не міра, не мою. Чи будеш не грати, ні, скажи, мене то на шаблон не буде.
Коля, бач, теж встановлений вже таке.
Ні, то вона на мене, ну, юмзія з однієї сторони, одної сторони, а ти що?
А ти що, не так париш, правда, не так жариш?
Ні, я не кажу,
Вася, де задня бляха?
А вот там лежить в цьому.
А де що робити?
ну, передроблю, передвертав, все там зараз.
То не так.
Як ти, а це що це таке?
Та роботи валом нічого.
А що
Треба хай.
Зараз Коля найде нам.
Мені така
То що не проблема. Що, задню защитку ставимо?
Коля, знаєш, що треба сьогодні?
банку вина пив.
Їхати може підзявку
100-літрову. Ну, вино, воно домашнє.
Я поставив роботнику
Їдеш, ні?
то вона
Їдь мені возьми, давай, мене зробимо хоча б.
Де що тобі сказали, що?
Опа.
Ну, це якийсь, я не знаю, що таке.
А як?
Ну так має бути?
Це буде так.
Тут во.
Давай твір.
Чекай, впав вже. О, треба підняти по трактору. Ну.
Нижче.
Чуть нижче.
Ну то ж ти закажи, то там якщо не буде, то ось
Оп. Давай.
Чекай.
вперед, там позовні людей.
Ну привезуть, а я.
Що там трохи не поділять, то що?
Я звідки спереду поняв, як воно буде?
З другої сторони.
Даша,
Там трошки то зашиєш якийсь там резину.
Тільки, що, кручу чи ні? Чи ж ти хочеш приподняти трохи?
Даша, не будь так близько.
Є в тебе?
Нижче.
Тобі кабінтос зробив?
Отак.
Ти коли того бляха, що сою пережарив, ще не купив.
Соя попадає. Там соя слабенька буде.
Та бо мене мешков 4 сьогодні заїхав, то плакать, говорить, така дорога, що просто. Дорога соя. Ні, макуха дорога.
Давай.
А ти по чому береш?
О, кручу.
Я, ну,
Нижче можна було?
Сою не скажеш на
Нижче.
сою і що?
Все, нижче.
Ні, то ж
Сої, сої.
Нижче треба?
що є, ні.
На 10 виходить на 50 гривень мішок дешевше виходить. По 50 гривень, то 2 гривні на кілограмі спадає менше.
Вітя, дивися, де провода плюс-мінус цепити. Я бачу, з цієї сторони фара висіла, чи де там воно було?
Як це?
Ні?
Ага, давай, а ну дай сюди.
Чого?
Що ти зварився?
Що я? Та мені то ж вони роблять, то мені проще заказати.
Мене заказів, я сам не
Во, бачиш, і там раз собі скрутиш.
А от тут вот треба було б ще чимось притягнути.
Там разниця буде 500
В тебе є якісь хомутики там?
Та я тобі сам щось є, да.
доларів.
Є тяжечки?
Так, або назад.
От може було тут пустимо зробимо.
Полпати за місяць.
Що це?
Я сам понимаю. А я просто я не буду про це говорити.
Проводку підключаю.
Ну,
Ні, ну то слухай, кожен я вчора поїхав там на ШТТ.
Проводку трохи підключаємо. Проводку не слово.
Що пересадити?
Що хочеш, є Вітя?
Мені позвонить десь подавай. Купи пару кілограм, що ти там.
Вася, як тембр тонче.
Що?
Є зараз цьому.
Помідори ще є. Все, Вітя, росте.
Парнику.
Що тут за Коля мені я сьогодні п'ятка Коля якийсь, що це Коля? Вашу фірму що? За Коля?
Я не... А, та що я ще думаю, роблю.
Сьогодні ти мішенька падає.
А що ти хочеш робити зараз?
Я ж там його стільки вже рок робив без нічого.
Поставить валку на керниці, як починається.
Ні, зараз я
На
Зараз ми
візьму.
місці, поняв, де ми робимо, холоді першого урожаю.
легко поставлю, ми Я спеціально відкриваю дверинку.
А там поле, де є? Ну, поїхали. Я пройду вже метрів 100. Я розвертаюся назад, бляха, куди ти?
Зараз, Вася, я виставлю.
Нема куди, нема.
Я понял, треба то чого, чуть підправити його.
Поняв, чи ні?
Іди на зажигалку і заплав.
Я посидів, я там поняв.
Опусти трошки вниз. Чуть вниз опусти. Чуть вниз.
Ні, ну, магазин. Давайте накладай.
Ні, то ви береш і зловить, скажеш.
Ну, ти береш, знімай, я дивлюся. Вони маленькі. Зараз
Ні, ну то ти не заплавлюй.
я возьму, може, фару свою на свої провіримо.
Ні, а це, зараз просто фари не включаться. З моєї того не буде зразу включатися.
Може включитися?
Зараз фари не будуть горіти, якщо неправильно. То не треба було не заплавлювати.
Ну добре.
А ну включай, Микола.
Чекай, ну а ну.
Зараз зажигання, да?
Да. Фари всі горять.
Ні, а?
Ні?
Ні.
А ту нижню кнопку ще.
А кнопка де твоя на світло?
На задню фару кладе.
На задню фару.
Ну.
А мені мене кабель вон забит мережою зараз йде.
Все, виключай.
Переробив.
Нема там на боку на панелі є?
Я переробав її.
Вася, перекидай. Яку? Оцю?
Угу.
Все добре, включаємо зажигання.
А вона не робоча, її зараз треба, значить, буде. І вона не перестала робити.
Та якщо вона не робоча,
Да.
І зараз просто треба взяти.
то не буде, бо через є життя.
Поміняти?
Там вона вже мені заміни не треба буде. Хай собі йде напряму все.
Да, тобі вже напряму. Я поняв, перемкнути, жучка поставити на кнопці.
Угу.
Можна буде. Да. Все правильно.
Опа. Ага. Ну що? Вона просто дощом.
Угу.
Ти спала, да?
Ой, оце вот.
Господь, от там зараз рукою я просто.
А ну тримай.
А я не знаю, давай. Давай тепер підніми. На, вот, два, тримай.
Відкривай, хай впирається. Він зараз впреться в той.
Опа, уходите. Все.
Уплотнитель.
Є?
Да, він впреться в
Віка, на.
О, тут треба буде ще стукнути. Давай на неї.
О, є світло.
Є.
Блядь, попали, заєбі.
<laughs> І ззаді, спереді є.
Все, все бомба. Все, Микола. Оце треба. Давай тако.
На одну прикріпи.
Сюди жучка і сюди жучка. Щоб там дірки не було, я так поставив.
Може, ще жорстко зробити?
А ні, це я. Вася, є в нас тут жимка чи нема?
Нема бджілки. Бджілка викрутити. Добре.
Нема обжимки?
Нема обжимка в...
Ні, не було ні. Не було ні.
Да, сюди вода попала.
Ну, то можна хватить бактерії.
Вода попала?
На вулиці, да. Скажеш тобі що більше?
Ага.
Мені воно треба нахер нахер.
Візьми хоч якоюсь лентою скрути.
Ні, я хочу кембрика взяти, обпаяти.
Та ви що ви робите і зібрати.
Да?
А он старший, що є.
Це треба надіти було спочатку.
А де вони є?
Я думаю, що є в кармані, да,
На, бля.
Та я там як кинув, може йди, тобі осталось
мені воно нахуй є, бля.
Пойдет все?
Да.
принести таке казати.
Есть.
Не стидно. Понятно. Мільйонеру та не стидно так не так.
Ну розберися, але точно. Правильно, ти запам'ятай провода?
Да.
Парні мільйонів ходили.
Так, а
А, да.
Подиви два їх.
що ж то я ще хотів?
Коля, або знімає відео, то його не.
Чекай. Що ж то я ще хотів?
Ну, це його. І що ти гроші не читає?
Ага. Що я ще?
Бачиш, підріж мені трохи.
Це хорошо робить.
Ого.
Чесно, гроші має.
Дівчата не знімає на відео.
Такого маленького?
Хай знімає. Це є робота.
В Джон Дір, якщо просверлить, він такий вроді незаметний, да, но бачу просверлить. Але такі стекла, що просто не беру, такі як типу, вони не алюміній, понятно, що таке, да.
Я знаю. Знаєш що? Як пілці.
А є такі.
Вокруг. Десь тут ходять.
Ні, мало.
Ні, трохи воно хитає, то мене трохи.
Ні, вони покинули, понял. Вот сюда.
Угу.
Як трубок уже.
Ні, о, ні, ні, ні.
Мене яка кабіна брати?
А що того? Є. Кабіна площа немає.
Ну тут і що, попитай хлопці, може тобі, от, як тут тобі друга не там просто передок туди, туди. То що, якось подробно?
Так, глянемо, глянемо.
Василь, да? Вдома. Попросив мене машину купити. Зараз вдома машину просто подають йому. Та ні, не так. Я від гроші чи не мав.
Ну це підгинай.
Кручений? Не, так. Ти рукав, там не так.
То як? То тут ти.
Кручений, бачиш, ну, що.
Там. Розпаковка.
Ковпачек.
О, ключі я виставив. Ключі я виставив. Стоп. Стоп. Так.
А ну. Все. Потім собі під неї хочеш вверх піднімеш.
Нормально?
Ти перший. Гонта ж ти перший?
Чуєш? Їдь. Він Марком не влізе.
Готово?
Нема.
Готово?
Кабіна, ти кабіна там.
Позови воду.